Вітаю! Мене звати Роман Хаєцький. Маю честь останні 8 років бути технологом проєкту «Чізарня». Зараз ми знаходимося в Києві в ТРЦ «Республіка», в одній із наших сироварень. Формат за склом. Переваги цього формату і що це таке? За склом, тобто у нас відкритий процес, і ми йдемо від молока до готового продукту в максимально стислий термін. Ферма «Володарське» – це ферма, яка утримує корів джерсейської породи. Вони дають відмінне від інших молоко за своїм складом, яке результує в гарний вершковий смак сиру і має цілий ряд там інших переваг. Тричі на тиждень о 5 ранку молоко заливається в транспортну тару і о 8 ранку молоко в сироварню. Якщо ми говоримо конкретно про джерсейську породу, ще унікальність породи полягає в тому, що це молоко переважно там, ну, відсотків на 80 гіпоалергенне. Мало втрутились в генетику цієї породи, і ось результат. Нативна формація білку, от вона така, що він легко сприятливий організмам, як дорослими, так і дитячими. Переважна частина продукції – це сири групи пастафілата або ж свіжі розсольні сири. Це італійська група сирів, це страчателла, бурата. Маємо можливість якраз працювати в сегменті там ультрасвіжих сирів. В цьому наша перевага, і ми нею користуємося. Всі наші сири можна безумовно побачити на вітринах в магазині, де є сироварні. Частину наших сирів можна побачити в магазинах Сільпо, там, де є лавка традицій.